На Різдво всіх заробітчанок тягне додому, і я не стала винятком, хоча всередині було неспокійне відчуття. Мені 54 роки, останні 14 я провела в Італії. Поїхала туди відразу після свого 40-річчя. На той час я вже була розлучена, діти вчилися в університетах. Я не переживала, що вони залишаться самі, дорослі вже дадуть собі раду. Моїм головним завданням було одне – житло. Ми всі четверо тіснились в старій двокімнатній хрущовці. Грошей на розширення не було, перспективи теж. Тому я і вирішила – поїду, зароблю, поставлю їх на ноги. Перші 5 років я працювала практично без вихідних, щоб купити квартиру доньці Любі. Хотіла, щоб вона йшла заміж у власне гніздечко. Встигла якраз до весілля, купила їй двокімнатну в новобудові. Правда, прожили вони там з зятем лише 3 роки, потім зять захотів в Канаду, вони все продали і поїхали. Бачимось ми тепер тільки через екран телефона. Сину я теж планувала купити квартиру, але він заявив, що хоче жити за містом. Я віддала йому всі свої заощадження – 40 тисяч євро. Решту доклали свати, і вони купили великий будинок. Свою стару квартиру я згодом продала, купила ділянку з недобудовою. Привела все до ладу, зробила сучасний ремонт. Подбала, так би мовити, про власну старість, щоб було куди повернутися з валізами. Будинок вийшов гарний, але порожній. Приїхавши цього грудня, я відразу зателефонувала сину, кликала їх з невісткою в гості, але відповідь була короткою. «Ой, мамо, ми зайняті, у нас плани». Я не стала нав'язуватися, думала, зустрінемось вже на святвечір. Традиційно, родина ж. А потім дізналася, що син з невісткою влаштовують велику вечерю у себе, покликали сватів, а мені навіть не зателефонували. Мене врятувала сестра. Вона подзвонила ввечері перед Різдвом і сказала: «Одягайся, мій чоловік уже під твоїми воротами. Ти не будеш сидіти сама в такий вечір». У сестри було тепло і гамірно. Прийшли її діти, ми вечеряли, колядували. Все було так, як має бути в нормальній сім'ї. Але поки ми сиділи за столом, сестра не витримала і розповіла мені те, що почула від мого сина. Виявляється, він на мене ображений. Скаржився тітці, що я мало допомогла. Мовляв, я в Італії скільки років гребу гроші лопатою, могла б і весь будинок йому оплатити, а не якісь там 40 тисяч євро. Син вважає, що теща з тестем роблять для нього більше, бо вони тут поруч завжди допоможуть з продуктами чи з дітьми посидять, а я просто гаманець на відстані. Тому й приємніше святкувати з ними, а не зі мною. Мені стало так гірко, що вечеря не йшла. Я згадала ті 40 тисяч, як мені вони діставалися, як я доглядала за лежачими хворими, як не спала ночами, як економила на кожному обіді, щоб швидше назбирати ту суму. Я думала, що купую їм старт у життя, а виявилося, я купувала вдячність, якої так і не дочекалася. Найбільше вразило порівняння з сестрою. Вона нікуди не їхала, працювала за копійки в школі, нічого дітям не купила, ні квартир, ні машин. Але діти біжать до неї з обіймами, допомагають, поважають її слово. А мої? Донька далеко, і їй, чесно кажучи, не до моїх проблем. А син мріє про мою любов виключно сумами євро. Я сиджу в гарно відремонтованому будинку і розумію, старість у мене буде самотньою. Я припустилась великої помилки, коли вирішила, що гроші – це найкраще, що я можу дати дітям. Я забезпечила їх стінами, але цими стінами для мене місця не залишилося. Виявилося, що поки я заробляла на їхнє майбутнє, я просто зникла з їхнього теперішнього.